Храм абсолютної істини – саме такий переклад має міський осередок Української федерації Кіокушинкан карате. Його вихованці – чемпіони України та Європи, а також діти. Ще рік тому вони опановували бойове мистецтво на непридатній підлозі, а це неабияк ризиковано для молодого організму. Відтак постала гостра потреба у новому покритті. Спортсменів почули меценати. Відтепер у храмі абсолютної істини новенькі татамі. Президент осередку Константин Височинський каже, вартість одного татамі майже 2,5 тисячі євро.
В нинішніх соціально-історичних умовах, конечно, даже мне, керівнику Національної федерації, не Івано-Франківської, а Національної федерації, всеукраїнської, ну, не просто було приобрести його самотужки.
Осередок Української федерації Кіокушинкан карате перебрався у мікрорайон Пасічна. Раніше тут не було жодного спортивного закладу, каже депутат міськради Світлана Оришко. Тому приміщення для занять спортом під час будівництва новобудови було запроектовано заздалегідь.
Другим кроком таким було хорошим, це закупівля матеріально-технічної бази для них, навіть татамі в межах 19 тисяч, які коштували, для них це було проблематично. Умови для займання, бачите, що кіокушинкай карате – це такі умови, де є, відповідно, має бути основа. Це є їхнє татамі. І ми все-таки взяли на себе це зобов'язання, закупили татамі і даємо їм в користування це татамі.
У планах меценатів фінансування поїздок спортсменів на міжнародні змагання, адже фінансової підтримки від держави практично немає. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.